Збираємось заливати підлогу по ґрунту 8 на 4 метри у майстерні. Будуть стояти станки вагою до 1 тонни, яку порадити товщину підлоги, який бетон чи достатньо армування сітки. Ні, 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 Пол, це неправильне запитання вас. Ви мене вибачте. Тому що от якраз сьогодні я своїм помічникам трошки так їх журив за те, що вони неправильно працюють. Ну, неправильно як? Якщо у вас є станки, то в них є технічне завдання по підготовці основи. Тобто там є ніжки, в них є кріпежі. І от просто у нас були такі об'єкти, де ми робили цеха, підготовку, то під кожен станок ми отримували технічне завдання і готували фундамент. Розумієте? Тому що станок – це не тільки просто маса, це ще точкове навантаження, це вібрація, тобто динамічне, якісь там нагрузки йдуть. Тому, вибачте, але це не питання моїх вебінарів, тому що це наш все ж таки канал присвячений приватному будівництву, а у вас вже промислове. Але підхід все одно однаковий. Ви спочатку отримаєте технічне завдання, що вам потрібно підготувати під ці станки, а потім все інше. Зрозуміло? Тому що стяжка навколо станка – це одне, а основа під цей станок – це зовсім інше. Не плутайте, будь ласка. Ну, я навіть не можу вам сказати, там, забетонуйте плиту такої товщини з таким армуванням, тому що ну, дивіться, інженер-конструктор, його завдання запроектувати раціональне рішення. Розумієте? Не просто так, що там витримає, а раціональне. Щоб ви за свої гроші отримали максимальну якість і максимально раціональне рішення. От для того ви і звертаєтесь до інженера-будівельника. Ну, якщо він правильний інженер-будівельник. Ось, а таких легких питань відповіді не шукайте. Це неправильно. Спочатку технічне завдання, потім рішення, інженерне рішення.